В англійській мові є три ступені порівняння прикметників: звичайний, вищий та найвищий. Я Діма, ви на каналі CambridgeUA, і нам знадобиться всього три хвилини, аби вивчити цю тему. Поставте лайк, підпишіться. Let's go! Перший ступінь порівняння – це типу, як звичайна форма, називається positive form. Наприклад, слово long. Другий, вищий ступінь, називається comparative form, і слово long тут перетворюється на longer. І третій, найвищий ступінь superlative form. Виходить the longest. Як вони утворюються? За допомогою закінчень E R у вищому ступені та E S T у найвищому. І зверніть увагу, у найвищому ступені обов'язково потрібен артикль the. До речі, в нас є відео на каналі про артиклі. Можете глянути. Вищий ступінь прикметників існує для того, аби порівнювати речі. Dogs are smarter than chickens. А найвищий показує, що щось є найбільшим, найкращим, най-най у своєму роді. What animal is the smartest? Частина прикметників в англійській утворюють вищий і найвищий ступінь не за допомогою E R та E S T, а за допомогою приставок more та the most. More та the most треба ставити до тих прикметників, у яких три і більше складів. Popular, more popular, the most popular. Також це, наприклад, слово complicated, expensive, comfortable, important. These boots are more expensive than the ones we tried on. It's the most comfortable chair in the house. Також краще вживати more та the most із прикметниками, в яких лише два склади, але які закінчуються на full. This book is more useful than the previous one. It's the most painful memory from my childhood. Usefuler чи painfuler так не говорять. Також у зворотній ситуації, коли треба сказати, що щось менш чи найменш якесь, тоді використовуємо less та the least. І ці приставки вживаються майже з усіма прикметниками. He is less smart than his sister. This idea is my least favorite. А майже з усіма, тому що з малесенькими словами, в яких лише один склад, краще вживати конструкцію not as, <laughs> as. The red apple is not as big as the green one. She is not as high as her mother. І, звісно, окремо розглянемо так звані неправильні прикметники. До них не треба ні закінчень, ні приставок, бо вони мають свою форму. Зазвичай це прикметники, в яких лише один склад, і закономірностей немає. Їх просто треба вивчити на пам'ять. Good, well, better, the best. Many, much, more, the most. Little, less, the least. Far, farther, the farthest. Far, further, the furthest. Bad, worse, the worst. Old, elder, the eldest. Old, older, the oldest.
Зверніть увагу, що у найвищому ступені теж треба ставити артикль the. Залишаю в описі лінк на статтю, де ви подивитесь, як правильно писати прикметники, коли до них додаються закінчення, які літери змінюються, а які ні. Thank you, що додивилися. Не забудьте поставити лайк і обов'язково підписатися. А якщо ще й напишете коментар, тоді вам плюс тисяча у карму вивчення англійської мови. Побачимось!